Значить, у кого американські такі тігуани, бензин, TSI, у вас є от така бомба замедленного действия. Бачите, що написано? Мідсилікат. Що це означає? Всередині мішочок із силікагелем, який розсипається з часом там, від пробігу, там, від того, що ви туди додаєте, доливаєте. Бачите, треба використовувати G13. І, короче, забиває у вас два радіатора печки і основний, можете їх потім просто викидати, коли той пакетик розсипеться. Значить, що треба зробити? Або замінити бачок на той, що в кінці у нього літера М, або достати мішочок цей крючками якось там попитатися. Ну, багато в кого там виходить зробити, щоб не порвати його, щоб він не розсипався. Зараз спробуємо таке зробити. Ну, будьте уважні, в кого така є примітка, що він із силікатом, треба доставати, тому що будете потім міняти радіатори, будете розбирати, там міняти хочеться вам в салоні розбирати це все і тут теж це все розібрати. Ну, короче, лучше замінити цей бачок, поки не пізно, поки у вас ще там пробіга 80. Міняйте, тому що буде жопа. От так от. В кінці вам приложу фотографію із тим, який надо номером бачка. Значить, отак виглядає цей пакетик із цим силікатом. Ну і, понятно, беремо його і витягуємо. Хорошо, що є кум доктор і є такий зажим, яким можна його попробувати туди витягнути, щоб він не розвалився желательно. Ну і все, і витягуємо його, короче. Викидаємо в мусорку, промиваємо бачок, ставимо все назад. Так виглядить цей силікагель, бачите? Сахарок такий собі. Просто якийсь сахарочок такий. Це такий мішочок, викидаємо його. І все, бачок миємо. І вперед. Буде ще їздити.